Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Війни двадцять першого століття ведуться на розвалинах імперій двадцятого століття. Османська, розпад Османської імперії привів до нескінченних війн на Близькому Сході. Росія веде війну з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року з Молдавією за Придністров'я, потім Грузія, потім Україна, з метою відновлення Російської імперії. Але ще ніколи імперії після свого розпаду не відновлювались, бо був втрачений сенс їх існування. Постійні війни між Пакистаном і Індією – наслідок розпаду Британської імперії. От сьомого травня поточного року відбувся найбільший повітряний бій в новітній історії авіації. В ньому з двох боків приймали участь сто двадцять п'ять літаків. Повну версію цього відео глядачі Тіктоку можуть побачити в Ютубі на моєму каналі Книгоогляд. Підтримуйте наше відео, підписуйтесь, всі посилання є під відео. Цей бій став вершиною загострення відносин між двома країнами після нападу бойовиків з Пакистану на туристів в індійському, в індійській провінції Джамму і Кашміру. У відповідь індійська армія почала наносити удари по місцях базування бойовиків, не переходячи кордону з Пакистаном. Широко застосовувалася авіація, літаки Міг двадцять один, Міг двадцять дев'ять, Міраж дві тисячі і новітній винищувач Дасо Рафаль. В ніч на сьоме травня сто двадцять п'ять літаків понад годину вели бойові дії, з обох боків сто двадцять п'ять літаків, годину вели бойові дії над позиціями, по позиціям наземних військ, після чого обмінялись ударами ракет повітря-повітря. Деякі з них були здійснені на дистанції більше ста сорока кілометрів. А вранці військово-повійськові сили, військово-повітряні сили Пакистану урочисто оголосили, що їм вдалося збити п'ять індійських літаків. Це один Міраж дві тисячі, один Су двадцять, Су тридцять, Су тридцять і три штуки новітніх французьких винищувачів Рафаль. Індія густонаселена країна, тому досить швидко були знайдені уламки трьох літаків. В районі Ахнур в провінції Кашмір було знайдено катапультне крісло К тридцять шість Д М. Такі крісла стоять тільки на Міг двадцять дев'ять і Су тридцять. А потім знайшли двигун типу А Л тридцять один Ф П, поворотне сопло. Ці двигуни стоять тільки на Су тридцять. Висновок очевидний. В районі Ахнур був збито індійський Су тридцять російського виробництва. А в районі Уян, також в Кашмірі, на відстані шістдесят п'ять кілометрів від кордону з Пакистаном, знайдено уламки літака і його двигун Снекма М п'ятдесят три П два, Він стоїть тільки на Міражу дві тисячі. Там без варіантів, Міраж дві тисячі був знищений. Уламки третього літака знайшли в районі Аль-Алі Акалія Калан на території Індії в сімдесяти кілометрах від кордону з Пакистаном. Двигун літака Снекма М вісімдесят вісім стоїть тільки на самому новому французькому винищувачі Dassault Rafale. Також знайшли вертикальний стабілізатор Рафаля з тактичним номером нуль нуль один. З дві тисячі двадцятого року Індія купила тридцять шість екземплярів цього літака. Збитим виявився самий перший екземпляр з тактичним номером нуль нуль один. Доказів про збиття інших літаків немає. Якими ракетами було збито ці індійські винищувачі? Були знайдені уламки двох китайських ракет повітря-повітря типу P L п'ятнадцять Е. Причому одна з них була знайдена практично цілою з неушкодженим блоком наведення. Це нові китайські ракети повітря-повітря великої дальності, в них дальність дії до ста сорока п'яти кілометрів. Їх може носити китайський винищувач J десять. Розвідка США підтвердила, що Пакистан використовував в той день китайський J десять проти індійських літаків. Якщо ми накладемо на карту заяви Пакистану і Індії про втрати літаків, бачимо, що військово-повітряні сили Пакистану мають деяке запаморочення від успіхів. Звернемо увагу, що всі три індійські літаки були збиті на територію Індії. Пакистанські і індійські літаки намагаються не перетинати кордони. Це відповідає лінії обох країн на стримування масштабів розвитку подібних конфліктів. Адже головна причина їх – це терористичні акти радикалів. А воювати після цього вимушені військові обох країн. Тому що народи Індії вимагають покарання терористів, а народи Пакистану вимагають відплати за удари по місцям базування в Пакистані. Добавимо сюди, що досвід російської війни проти України зайти в зону ураження З Р К протиповітряної оборони ворога смертельно небезпечна штука. Точно так зробили і пакистанські В П С в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Вони вдарили по території Афганістану, по місцях базування талібів після серії нападів на територію Пакистану. Вдарили, не покидаючи територію Пакистану. А перед цим Іран вдарив на, по території Пакистану шістнадцятого січня двадцять четвертого року ракетами і дронами по провінції Белуджистан, це Пакистан, де базувались антиіранські бойовики.
Щоб не дати Індії привід для війни, для великої війни, Пакистан не заважав індійським військово-повітряним силам нанести удар ракетами, зброєю повітря-поверхня по території Пакистану, по базам радикалів. Удар був нанесений після того, як індійські літаки нанесли удар і повертались назад. Ну, це вже з любої точки зору було відплатою на, на російську агресію. На мою думку, з двадцять другого квітня, з початку конфлікту цього, Пакистан готував цей удар у відповідь. Він аналізував тактику дії, маршрути індійських військово-повітряних сил. При цьому використовувались особливості рельєфу. Там гори і є багато місць, де е, винищувачі на малій висоті маневрують, не виходячи з зон радіолокаційного закриття. Вони невидимі для, для локаторів. Е, тоді індійські е, радіолокатори не бачать пакистанські винищувачі. І в момент прийняття рішення удар буде стрімким, неочікуваним і смертельним. Зверніть увагу, на пакистанській схемі показаний літак Д Р Л В дальнього радіолокаційного виявлення і керування. Це бомбардир Global шість тисяч. Він працював в глибині своєї території і він бачив рух своїх і ворожих літаків. Ще він може керувати наведенням ракет. Адже Рафаль, Рафаль має високоефективну систему радіоелектронного захисту, СНЕКу, Спектра називається. Він вилетів з авіабази Амбале для удару по території Пакистану. Політ проходив на великій висоті для кращого е, ураження цілей і швидшого досягнення цілей. Це проявлена безпечність. Після удару, знаходячись над Індією, він з правим поворотом відвернув назад, а пакистанські винищувачі саме в цей момент вдарили в спину Рафаля неочікувано і відразу заховались за гірським масивом. Відповіді індійські літаки не могли надати, в них не було часу. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наше відео, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. Всім я дякую, до побачення.